Спочатку, да, звичайно, буде, як то кажуть, важкувато, тому що треба залучити пацієнтів, треба зробити, щоб багато хто дізнався, що ви маєте такі пакети, але потім це все має свої позитивні сторони. Ми намагаємося всіляко проводити якісь заохочування, там реклами виставляти, ось так, щоб пацієнти знали, що є такі послуги безоплатні, що цим можна користуватися і цим треба користуватися. Це достатньо вигідно. Доброго дня, мене звати Урсолова Альона Олексіївна, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини лікарні Святого Луки Ацинус. Вимоги такі. Потрібна достатня кількість лікарів, медичне обладнання, мають бути кімнати відповідні, які обладнані цим медичним обладнанням, інвентар. Далі, якщо вже говоримо геть детально, що має бути саме в кімнатах, це зал для реабілітації, який оснащений спортивним приладдям для лікувальної фізкультури, тобто це різні там бігові доріжки, різні шведська стінка, брусья, тобто зеркала, це вже геть такі прям дрібниці. Повинна бути оглядова кімната, зал для лікаря-ерготерапевта, для лікаря-психолога, кабінет, звичайно, для самих лікарів, ось так, сестринський пост, тобто так, як зазвичай все побудовано в лікарні. На сайті НСЗУ є розділ контрактування і там перераховані всі вимоги. То там все детально, по пунктам, і цього вистачає для повноцінної інформації. Я вважаю, що це саме медичний персонал, тобто достатня кількість лікарів, медсестер, фізичних терапевтів, ерготерапевтів. Оце найскладніше, що може бути, тому що інвентар, приладдя ми можемо замовити, звичайно, для цього потрібні кошти, це також свій нюанс, але от саме про лікарів це такий пункт зараз в теперішніх умовах це трішки складно. Дивіться, якщо ми говоримо про амбулаторний пакет, то має бути два і більше лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, один фізичний терапевт, два асистенти фізичного терапевта, три медичних сестри, лікар-ерготерапевт, лікар-психолог чи психіатр і на цьому все. Да. Цього вистачає саме для амбулаторного пакету.
Зараз таких спеціалістів не вистачає, тому що почалася війна не так давно, і реабілітація – це такий молода, скажімо так, спеціальність в медицині, і тим самим недостатня кількість кваліфікованих кадрів. Тобто, да, з часом ми будемо їх збільшувати, зараз люди масово навчаються, курси відкриваються, це все в доступі, але на початку для старту то трішки важкувато. Залежить від регіону, де знаходиться лікарня, це також має свій вплив. Тобто, звідки люди виїжджають, там їх менше. Якщо ми говоримо, куди навпаки прилив, то лікарі є.
Угу.
Ну, звичайно, це комфортні умови праці, гнучкий графік роботи, заробітна плата на рівні, сама лікарня дає все необхідне, скажімо так, і це вже цим самим йде мотивація. Дружній колектив. На курси ми також відправляємо. Я особисто слідкую за всіма оновленнями, які виходять курси по підвищенню кваліфікації, чи просто тренінги, лекції, вебінари, ну, все, що є. І тим самим залучаємо інших і фізичних терапевтів, і асистентів, і медичних сестер, проводимо їм курси по підвищенню кваліфікації. Постійний розвиток. В нашому закладі потрібно направлення від сімейного лікаря або від лікаря-невропатолога чи травматолога, залежить від самої проблеми. Далі він приходить до нас в лікарню, звертається на реєстратуру, він показує своє направлення, потім його направляють до мене, я спілкуюся, опитую повністю анамнез, скарги, можливо, є якісь додаткові обстеження, встановлюється діагноз, і далі я вже пишу рекомендації і передаю фізичному терапевту, медсестрам, і отак, таким чином співпрацюємо з пацієнтом. Ну і, звичайно, моніторинг його стану, хоч це і амбулаторне лікування.
Угу.
Да, за вимогами НСЗУ з моменту звернення ми проходимо 14 календарних днів, тобто 14 процедур до крайнього дня реабілітації.
І в ці 14 днів має бути виконано не менше.
14 процедур, да. На кожного лікаря йде своя кількість пацієнтів. Тобто, якщо ми говоримо про одного лікаря ФРМ, він має займатися амбулаторно, там 6 пацієнтів на день, які він може провести. Тим самим вираховується кількість затраченого часу. Якщо ми говоримо, наприклад, про ерготерапевта, він також в середньому 5-6 годин навантаження на нього йде.
Якщо ми говоримо про психолога, в неї сеанс десь 40 хвилин годину, плюс-мінус, тобто вона також бере амбулаторних там 3-4 години на добу. Ну і в принципі асистент фізичного терапевта, він 6 годин займається так, як і фізичний терапевт. Так, ну для початку ми створюємо взаємодію, фіксуємо сам МКФ, далі створюємо план лікування, проводимо призначення, сюди ж ми проводимо консультації, якщо вони були, виписуємо направлення, створюємо процедуру з цим направленням. Далі заключна взаємодія також обов'язково ми фіксуємо МКФ, без цього нікуди. Направлення ми закриваємо план лікування і закриваємо епізод. МКФ, він уже вбудований в МІС, його треба детально шифрувати, ставити все залежно від діагнозу, всі 4 коди, класифікатори. І тому що якщо ми його не ставимо, то МІС не пропускає, не закриває епізод і тим самим вибиває помилку. Він у нас в друкованому вигляді, ми його заповнюємо повністю, туди ж вносимо і міжнародну класифікацію хвороб, і МКФ. Детально описуємо при первинному огляді, первинний етап не заключний, це все використовується. Вносимо стан пацієнта, 4 завдання, які ми, там 4 чи 5, в залежності від проблеми, на початку. Ставимо всі класифікатори МКФ, ну, майже те саме, що в електронній системі. І при заключному обстеженні все так само, наскільки пройшов прогрес. МІС допомагає в тому плані, що коли ви обираєте діагноз, вона автоматично підтягує декілька варіантів класифікаторів. І цим самим вона трішки спрощує задачу, але все ж таки потрібно вибирати для кожного пацієнта щось своє, тобто все просто ставити підряд – це не варіант. Ну і ось таким чином ми вибираємо, можна створити, наприклад, якісь шаблони для себе окремо, ну, щоб там, знаєте, як заготовки вже були основних класифікаторів. За один цикл реабілітації оплата 10 820 гривень. Для дорослого пацієнта має бути один або два амбулаторних цикли, не більше. Діти можуть бути 4 цикли. Сюди ми відносимо дітей осіб від 3 до 18 років. Виплачується ця сума, коли пацієнт був протягом 3 місяців хірургічне втручання, або ж це пацієнт з інсультом, або він був на стаціонарному лікуванні з класифікатором CP1, CP2, CP3. Якщо ж цих умов не було дотримано, то коефіцієнт ставиться 0,7.
Десь приблизно до 20 чоловік амбулаторних. Ну, навантаження відповідає тому, що вказано в вимогах. Це два лікаря ФРМ, це фізичний терапевт, це три асистенти, медсестри, лікар-психолог, ерготерапевт. Дані вносю всі я, коли проводжу епізоди, тому <laughs> вважайте, відповідальна особа.
Так, а ви контролюєте інших працівників, як вони вносять ці медичні дані?
Так, звичайно, якщо є якісь питання, то ми вирішуємо їх разом, а так, в принципі, всі знають, як працювати, тому це достатньо вигідно. На початку, поки він ще, як то кажуть, не розкручений, можливо, є якісь там острахи, але потім, коли сімейні лікарі повноцінно доносять до людей, то дійсно багато хто звертається, тому що можна пройти, як то кажуть, реабілітацію, да, повноцінні 14 днів, покращити стан свого здоров'я, недалеко, не треба далеко їздити, все поруч, все тим паче безкоштовно, тому це доволі вигідно. Впливає як і в позитивному, так і в негативний бік. За рахунок того, що багато зараз у кого стресова ситуація, ми живемо вже від початку війни в стресі. І, як то кажуть, стрес найбільший чинник того, що з'являються всі, повертаються хронічні захворювання. Тим самим пацієнти звертаються, сімейні лікарі їм пропонують, вони приходять, ой, да, все класно. Негативний тим, що багато людей покинули нашу країну. Амбулаторних їх небагато, тому що більшість з них приходять з направленням і вони проходять стаціонарно. Амбулаторно це звертаються ті, хто, наприклад, у відпустці, або це вже пацієнти, які зі встановленою групою інвалідності, тобто вони не придатні до подальшої служби і вони проходять амбулаторну реабілітацію для МСЕКа. Ми маємо рекламу на власному сайті, сімейні лікарі також доносять лікарі вузьких спеціальностей. Ну, тобто ми самі там спілкуємося зі знайомими, з колегами, і всі знають, що маємо такі пакети послуг.
І, як ви кажете, працює сарафанне радіо, і ми намагаємося всіляко проводити якісь заохочування, там реклами виставляти, ну ось так, щоб пацієнти знали, що є такі послуги безоплатні, що цим можна користуватися і цим треба користуватися.
Тобто все-таки маркетинг ви підключаєте для того, щоб забезпечити належний рівень доходу для вашого медичного закладу?
Так, звичайно. Ну, по-іншому справа в тому, що зараз ми живемо в вік цифрових технологій, і без таких нюансів, хитрощів, то буде дуже важко. Можу порадити, що треба пробувати, не треба сумніватися, воно себе окупить. Спочатку, да, звичайно, буде, як то кажуть, ну, важкувато, тому що треба залучити пацієнтів, треба зробити, щоб багато хто дізнався, що ви маєте такі пакети, але потім це все має свої позитивні сторони, і тому потрібно, щоб була обов'язково достатня кількість медичних працівників, які будуть працювати, ну, все буде нормально.